Всім привіт! Пропоную вашій увазі один із найпопулярніших сімейних автомобілів ВАГ групи, а саме Volkswagen Touran. В даному варіанті це 2005 рік, двигун 1.6 FSI. Автомобіль пригнаний з Німеччини менше 2 місяців тому, він без пробігу по Україні. Видимих нюансів по кузову немає, по лакофарбовому покритті все добре. Ліва сторона, було присутнє передування лаком, б'ється в районі 120-150 мікрон при нормі в 100. Виглядає ось так гарно, в красивому сірому кольорі. У нас хороша літня гума. Диски в ідеальному стані, нічого робити не потрібно. Кожне скло автомобіля в оригіналі. В даному варіанті у нас шкіряний салон, що рідкість для Volkswagen Touran. Стан, можна сказати, що ідеальний, без будь-яких видимих пошкоджень. Дах також в ідеальному стані. Нічого хімчистити робити не потрібно. Карти дверей без будь-яких пошкоджень, подряпин та будь-яких інших дефектів. Що стосується переднього ряду сидінь, є пошкодження по софтачу, але в принципі для ВАГ-групи це не страшно. Пасажирське сидіння також в дуже хорошому стані. У нас по комплектації даного автомобіля є двохзонний клімат-контроль, мультимедіа, 4 склопідйомника, електрорегулювання зеркал. Пробіг даного авто 240 тисяч кілометрів, він підтверджується сервісною книгою. З автомобілем іде два ключа. Водійське сидіння також повністю відповідає пробігу даного автомобіля, нічого не перешивалося, все в оригіналі. Що стосується коробки передач, шестиступінчата коробка передач працює ідеально, нічого не вибуває, всі передачі перемикаються. По двигуну також працює чудово, тихо, нічого робити не потрібно, ремені, мастила, все замінено. Ходова частина також обслужена, робити нічого не потрібно. Покажу вам підкапотний простір даного автомобіля. Можете чути по роботі двигуна, ніяких роликів не чути, все чудово. Все в оригіналі, нічого не коптилося. Також. Якщо зацікавив даний автомобіль, будь ласка, звертайтеся, будемо раді відповісти на всі ваші запитання.